Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні в нас рубрика "Ціни на продукти в Польщі". Зайдемо в такий магазин, як Biedronka. Сьогодні в нас субота, січень місяць, двадцять п'ятий рік. Подивимося, які на сьогодні ціни, покажу вам і сам гляну. Всім приємного перегляду. Ну а ми заходимо в магазин.
Dobrze, panu. Dobrze.
Фасована цибуля вісім дев'яносто дев'ять за штуку, два кілограми. Також є фасована картопля по шість дев'яносто дев'ять, півтора кілограма. І є от така от картопелька на розвіс три дев'яносто дев'ять. Капуста червона три дев'яносто дев'ять у нас ціна. Також морквочка по три дев'яносто дев'ять. Візьмемо моркви. Пекінська капуста шість дев'яносто дев'ять. Такий от ґрунтовий огірок десять дев'яносто дев'ять. Печарки у нас двісті п'ятдесят грам. Це грибочки. чотири дев'яносто дев'ять упаковочка. Паприка солодка, червона тринадцять дев'яносто дев'ять. І також є по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, це я розумію, справа оця. Помідорки п'ятсот грам чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Такі от помідорки. Також помідор одинадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. І помідор папричковий п'ятсот грам, упакування чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Отакі от. Чесник, друзі, отакі от чотири штучки, вісім злотих, тут двісті п'ятдесят грам. Вони вказують. Ну а поштучно, виходить, два злотих штучка, ціна не мінялася. Такий от готовий буряк п'ятсот грам, чотири сімдесят дев'ять. І є ще вгорі аналогічно, тільки біо, то ціна п'ять сорок дев'ять, теж п'ятсот грам.
Картопля у нас по три дев'яносто дев'ять. Акції поки місь немає, ну є якась по два сімдесят дев'ять, але вона вже така м'яка. Також, друзі, яблука по два сімдесят дев'ять, акція тридцять відсотків. І яблуко польське теж два сімдесят дев'ять, тридцять відсотків. Мандаринки по три вісімдесят дев'ять. Банани акція три сорок дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Цитрина дев'ять дев'яносто дев'ять. Виноград світлий по шістнадцять злотих за чотириста грам. Груша вісім злотих за кілограм. Яблуко польське п'ять злотих за кілограм.
I dzienne cztery opakowania na kartę.
Йогурт та сирок два дев'яносто дев'ять за сто п'ятдесят грам. Такий тутті йогурт сто п'ятдесят грам два злотих. Також є от сирок акція двадцять шість відсотків знижка один шістдесят дев'ять, сто тридцять грам. Йогурт Фрувіта два сімдесят дев'ять за чотириста грам. Клубнічний, вишневий і персиковий. Масло двісті грам, десять злотих упаковка. Береш дві, одна йде в подарок. Тож акція така. Сметана вісімнадцять відсотків, чотириста грам, чотири дев'ятнадцять. Також сметана вісімнадцять відсотків, чотириста грам, три вісімдесят п'ять. Молоко безлактозне, три і два відсотки жирність, один літр, п'ять злотих. Молоко Млечна долина, один і п'ять відсотка, один літр, три дев'яносто дев'ять. Молоко сорок три відсотки знижка, при закупі шість по один вісімдесят п'ять. Сир моцарелла два шістдесят дев'ять, теж знижка. При закупі трьох. Берете три, буде по два шістдесят дев'ять. Регулярна ціна два дев'яносто дев'ять.
Czy wiesz, że Biedronka ma już
Сир по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за п'ятсот грам, якщо береш дві упаковки.
I mamy dla Ciebie Codziennie zaglądaj do aplikacji Biedronka i wytrząsaj lat niskich cen.
Колбаска двадцять три відсотки знижка по три дев'яносто дев'ять. Нарізна от така от сто грам.
Також така шинка по три дев'яносто дев'ять, вісімдесят чотири відсотки знижка за двісті грам. Бекон по п'ять вісімдесят п'ять, сто грам. Колбаса двадцять п'ять відсотків знижка, злотий сімдесят дев'ять за сто грам. Так, друзі, каркулка у нас по одинадцять дев'яносто дев'ять, акція. Беремо, це у нас свинина. Вибираємо хороший кусочок. Також бачимо лопатка по акції тринадцять дев'яносто дев'ять, сімнадцять відсотків знижка. Бочок по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, шинка по одинадцять дев'яносто дев'ять, тридцять шість відсотків і двадцять відсотків знижка. І також схаб по вісім сорок п'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Качка, друзі, п'ятдесят відсотків знижка, вісім сорок дев'ять за кілограм. Ну, тут філе з курчака один плюс один, дванадцять сорок п'ять. Філе, друзі, акція дванадцять сорок п'ять. Получається за упаковку. Ну, люди вже все повибирали. Регулярна ціна двадцять чотири дев'яносто. Одну берете, одна в подарок. Мелений фарш. Це у нас говядина п'ять двадцять за чотириста грам. М'ясо мелене сім дев'яносто дев'ять, чотириста грам свинина. Консервація. Такі от грибочки. По вісім, по дев'ять дев'яносто дев'ять за двісті вісімдесят грам. двісті вісімдесят, сто п'ятдесят. Получається сто п'ятдесят грам. Грибочків і двісті вісімдесят разом з банкою. Огірочки по вісім злотих, чотириста п'ятдесят грам чистих. Також є отакі от огірочки п'ять п'ятдесят дев'ять, теж чотириста п'ятдесят грам. Такі от корнішончики по шість сімдесят дев'ять, триста сімдесят грам чистими. Фасолька червона два шістдесят дев'ять. Получається у нас двісті сорок грам. І також три нуль дев'ять. Ось така от біла, консервована теж двісті сорок грам чистої. чотириста, двісті сорок. Ну, я так розумію, що чистої двісті сорок, а з водичкою чотириста.
Також, кому цікаво, от такі от оливки шість двадцять дев'ять, триста сорок двісті. Консерви філе з макрелі чотири п'ятдесят п'ять. Це в нас за сто сімдесят грам. Паштет. От такий от паштет паприковий. два п'ятдесят дев'ять, сто тридцять один грам. І є такий ж самий паштет в ту саму ціну, тільки з грибочками. Такі от шпроти. Провірені, беру їх часто, хороші. Ціна дев'ять дев'яносто дев'ять. двісті п'ятдесят грам в олії, сто сімдесят п'ять чистими. Тунець шість сорок дев'ять за сто тридцять грам чистими, сто вісімдесят п'ять з олійкою. І є от такий тунець сто чотири грама по сім двадцять дев'ять. Такий от кетчуп Кіц триста тридцять грам чотири тридцять дев'ять. Майонез, друзі, вісімнадцять відсотків знижка, дев'ять злотих. Ось така от баночка п'ятсот міліграм. Такий от чесниковий соус чотириста десять грам п'ять двадцять дев'ять.
Wszystkie produkty do golenia. Drugi.
Макарони спагетті два сорок п'ять п'ятсот грам. Така от упаковка. Також є от такі от макарони одинадцять сорок дев'ять, один кілограм. Ось така от упаковочка. Такі от макарони чотири дев'ятнадцять, п'ятсот грам. Є от такі от макарошки один дев'яносто п'ять, двісті грам. І є по два сорок дев'ять, двісті п'ятдесят грам при закупі двох. Ціна, виходить, другий п'ятдесят шість відсотків знижки, тобто по два сорок дев'ять за штуку, а регулярна ціна три сорок дев'ять. Така от каша гречана три шістдесят дев'ять, чотири по сто, чотириста грам упаковочка. Соля біла п'ятсот грам, сім злотих. Горох, знижка теж є два тридцять дев'ять за нуль п'ять, п'ятсот грам. Регулярна ціна два шістдесят дев'ять. Кава Класік сімнадцять дев'яносто дев'ять, вісімнадцять відсотків знижка, двісті грам. Також є кава Нескафе двісті грам, двадцять три дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижка.
Якобс тридцять три дев'яносто, двісті грам. Ось така от кава. І є ще отакий Якобс двадцять один сорок дев'ять. Така от, такий хербата чай два сорок дев'ять. Получається двадцять пакетиків. Такий от чайок дев'ять дев'яносто дев'ять. Такий зелений чай сім сорок дев'ять. Яйця десять штук дев'ять дев'яносто дев'ять. Це у нас М-ка. Також є по десять дев'яносто дев'ять, теж М-ка десять штук. Нутелла, кому цікаво, шістнадцять сорок дев'ять, триста п'ятдесят грам. Олія, друзі, п'ять дев'яносто дев'ять, при закупі двох двісті п'ятдесят міліграм. Баночка, це от така. Регулярна ціна вісім злотих. Також отака от олія сім дев'яносто дев'ять за один літр. Теж часто бувають акції. Береш одну, ну, при закупі двох, виходить, якби ціна двох штук як, як за одну. А виходить там чуть більше, скажімо, десять злотих за дві банки, а так вісім зараз регулярна ціна. Тому треба ловити акції. Ну і без акцій ціни десять дев'яносто дев'ять за літр, вісім сорок дев'ять. Також заливок олія двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятсот міліграм. Є ще от така от тридцять дев'яносто дев'ять за п'ятсот міліграм. Салфетки, друзі, по чотири дев'ятнадцять, два плюс один. Дві берете, один в подарок.
Biedronki bez kości pakowane próżniowo Kraina jest osiem czterdzieści pięć za kilogram po wyświetleniu oferty w aplikacji.
Такий от рушничок по двадцять чотири дев'яносто дев'ять.
Limit łączny w okresie promocji pięć jeden.
От такий от порошок часто беру. одинадцять дев'яносто дев'ять, гарно пере. Літраж один вісімдесят два. Буває теж знижка там два-три злотих, ну невелика. Такий от порошок сімнадцять дев'яносто дев'ять за три кілограма. Візір двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за штуку, один і один кілограм. Такий от персіл тридцять три дев'яносто дев'ять. двадцять два прання написано. Тож акція на крот дванадцять дев'яносто дев'ять при закупі двох. Фейрі двадцять відсотків знижка дев'ять дев'яносто дев'ять за сімсот п'ятдесят міліграм. Є ще такі фейрі капсулки сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять три штучки. Пакети для сміття три шістдесят дев'ять, двадцять п'ять літрів, тридцять штук.
Також є три шістдесят дев'ять шістдесят літрів, вісімнадцять штук. І є акція при закупі двох три дев'яносто дев'ять шістдесят літрів десять штук. Папір до випікання сім сорок дев'ять за упаковку. двадцять метрів. Така от фолія. Злотий сімдесят п'ять. Два береш, два в подарок зараз, теж, я так розумію, акція. тридцять метрів в одній упаковці. Свічка пахнюча шість дев'яносто дев'ять за штучку. Ось така от свічечка. Кому цікаво, корм для котиків. Получається один дев'яносто дев'ять при закупі п'яти двадцять відсотків знижка. Регулярна ціна два сорок дев'ять. Це чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятнадцять грам. Є отакі от кіті два дев'яносто дев'ять за сто грам. По три сорок дев'ять вісімдесят п'ять грам. І от такі шість по п'ятдесят грам тринадцять сорок дев'ять. Дезодорант дванадцять дев'яносто дев'ять при закупі двох. Регулярна ціна дев'ятнадцять сорок дев'ять. двісті міліграм. Такий от Нівея дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за штучку. Фа, друзі, тринадцять дев'яносто дев'ять. Теж дамський чотириста міліграм. Така от Нівея п'ятсот міліграм шістнадцять дев'яносто дев'ять. Також є теж якась акція дванадцять дев'яносто дев'ять при закупі двох. Такий от шампунь. Зубна паста, теж акція сорок шість відсотків при закупі двох, шість сорок дев'ять. Colgate по п'ять сімдесят дев'ять за штучку, сімдесят п'ять міліграм. Є ще от такий от Colgate, теж сімдесят п'ять міліграм, дев'ять дев'яносто дев'ять. Випічка, випічка, поки без, без змін, нуль вісімдесят три отакі от булочки. сімдесят два гроші такі булочки. один дев'ятнадцять, два дев'яносто дев'ять багетка чесникова. Сирна булочка при закупі двох два п'ятдесят п'ять. Регулярна ціна два шістдесят дев'ять. Тобто акції. Сьогодні субота, дуже багато акцій. Ну, отакий от хліб з присипкою мака два нуль дев'ять. Також от хлібчик білий п'ятсот грам чотири сорок дев'ять. Такий от хліб чотири двадцять дев'ять, триста вісімдесят грам. Пончики при закупі трьох два сорок дев'ять. Такий пончик злотий п'ятдесят дев'ять. При закупі трьох один вісімдесят дев'ять. Регулярна ціна два нуль дев'ять. Ну, мінімальна знижка, але все одно є. Булочки для гамбурга двісті дванадцять грам. Получається чотири штучки в упаковці. чотири шістдесят дев'ять.
Тортілля чотири сімдесят один, двісті п'ятдесят грам. Такі от булочки для хот-дога. п'ять дев'ятнадцять, чотири штуки, двісті сорок грам. Кола при закупі двох шість дев'яносто дев'ять, один сімдесят п'ять за баночку. Ну, об'єм один сімдесят п'ять літрів. Тоже акція. Сік два дев'яносто дев'ять при закупі трьох, регулярна ціна три дев'яносто дев'ять, об'єм один літр. Такий от Тімберг чотири сорок, один літр яблучний сік. Такий от сочок різних видів, ціна три дев'яносто дев'ять за літр. Дуже непоганий сік, пробував я їх всіх, можна брати. Ну і це вже такий напій, подібний до соку, але це вже більш розведений, три дев'яносто дев'ять за два літра. Вода мінеральна газована, один дев'ятнадцять за одну баночку, один і п'ять літра. Поляріс.
Показав я вам, друзі, ціни на продукти в Польщі, магазин Biedronka. На цьому відео будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. До наступних відео. Всім пока.